Їй ціни поки ще не склали, бо через дощі пшеницю ніяк не почнуть збирати. Про збитки через несприятливу погоду фермери поки мовчать. Декілька дощових ночей, кажуть, на якості не позначаться.
Коли зерни виліжуть, поляжуть, тоді, звичайно, тут вже трудно і збирати, і вони починають проростати, і таке інше. Тобто, судячи із того виду, який є сьогодні в натурі, то вигляд і прогнози на врожайність непогані.
Поки дощ підмочує поля, на пшеницю зростає ціна. Щоправда, на світовому ринку. І вона уже б'є рекорди попередніх чотирьох років.
Це триста двадцять вісім доларів по контрактації на вересень місяць за, за тонну. Ціна росте в зв'язку з тим, що погодні умови як в Європі, так і в Америці досить несприятливі для збирання зернових.
Не менше двох тисяч гривень за тонну. На таку ціну, каже голова Асоціації фермерів, сподіваються у семи сотнях фермерських господарств. Це дорожче, ніж було торік. Фермери продадуть її на елеватори, хлібопекарям або ж на корм. сорок тисяч тонн пшениці дещо дешевше ще навесні купив аграрний фонд. Одразу ж аграріям заплатив половину від загальної вартості. Решту вони отримають, коли здаватимуть зерно.
Другий клас тисяча дев'ятсот дев'ять гривень за тонну, третій клас тисяча вісімсот і жито тисяча шістсот п'ятдесят три.
Цьогоріч на Рівненщині зерновими засіяли двісті п'ятдесят тисяч гектарів. Намолотити запланували сімсот сімдесят тисяч тонн зерна.
Ми можемо говорити, що продовольча безпека нашої області буде повністю, ми можемо бути спокійні, тому що хлібом ми будемо забезпечені.
Не варто хвилюватися про ціну на випечений хліб, заспокоюють в аграрному фонді. Навіть якщо українська пшениця здорожчає, ціна соціального хліба залишиться на нинішньому рівні.
Аграрний фонд є програма меле на борошно зерно, і для хлібопеків по льготним цінам віддає борошно. Тому офіційно можу заявити, що ціна на хліб на сорта масового вжитку не зміняться.
Однак вартість зерна й, відповідно, хліба у магазинах все ж залежатиме від погоди. А вона, прогнозують синоптики, буде дощовою до понеділка. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.